Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І з чудовим відео. Реально, відео присвячено тому, що мені нагадує особисто номер, так, як той даївець, що штани одягає, каже: хлопчику, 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 каже, ти номер, номер бачив? А хлопчик йому каже: пане, каже, я різні бачив номери, але такого. Отже, сьогодні, двадцяте числа листопада, і мене, Сашка Доброго, готують на В Л К. Як мені сказали дружньо налаштовані аноніми з командного складу, так, там вже все домовлено, все налаштовано, щоби зробити мене непридатним. На ґрунті чого? Ви ніколи не повірите, ви ніколи не повірите на двадцять, наприкінці двадцять першого місяця воювання, після того, як я став ветераном бойових дій, виконував бойові задачі весь час, неухильно посилав, поїхав туди, куди мене посилали, і робив те, що мені казали робити, в рамках того, що моїх, моєї роботи, так, що не суперечило моїм внутрішнім переконанням. Е, там на початку ще я грамоти отримував за залучення волонтерської допомоги до цієї діяльності. І після того, як в листопаді місяці документи на переведення були всі підписані, відправлені там через частину, в О К, далі в Київ, бо мене мають переводити в частину в іншому О К. Після того, як наказом від п'ятого жовтня, п'ятого жовтня минулого місяця, півтора місяці тому, мене перевели в штурмовики, на секундочку. Я був декілька днів штурмовиком. Поки не приїхав командир, не подивився на мою руку і не сказав: нагадай, будь ласка, хто ці представники нетрадиційної сексуальної орієнтації, що тебе сюди від... направили? Кажу, такі-то, такі-то. Він каже, а, ну, в принципі, питань нема. Ми давно знали про їхні характеристики. Їдь з Богом, працюй в іншому місці, тому що, ну, ти загинеш сам і через тебе загинуть інші. Так? Тому що тебе поранять ліву руку, ти правою турнікет не накладеш. Тому, вибач, тиснемо тобі руку, поважаємо, ти тигр, але до побачення, ми тут якось самі впораємося. Після всього цього мене відправляють на В Л К, тому що вони зрозуміли, побачили, що о, у Доброго немає пальців, у Доброго немає грьобаних пальців. двадцять один місяць, штурмовики, бойові задачі, вся робота, все на світі, переведення. Будь ласка, а тут, о, а він же ж без пальців!
До чого це призвело? <clears throat> До чого це призвело? До цього призвело невдоволення, яке зростало дев'ятнадцять місяців моєї роботи тут, а ті речі, які е, трапилися і продовжують мати місце бути по сьогоднішній день, коли я зрозумів, що слова не діють, все, що ти не написав на папері і не зафіксував, не задокументував, всього того не існує. Приніс рапорти, так? Мені почали бризкати слиною в обличчя, кричати, залякувати. Всі на світі, тут цілий конвейер, цілі черги, всіх на світі командирів вишиковувалися розповідати мені про моє минуле, теперішнє і майбутнє, і що зі мною буде. Знову ж таки, в жовтні був переведений в штурмовики, потім переведений назад. Бо вони ж чекали, що я відмовлюся. Що я скажу, та ні, ну як це, я не поїду. Отак от, я поїду і буду працювати там, де я маю працювати задля перемоги України. І я маю залишатися в цій системі. Один командир у, під, у підсумку, я ж кажу, приїздили ці е, кишенькові служба безпеки. Панове, чому ви приїхали серед ночі, без протоколів, без адвокатів, без нікого і розповідаєте мені тут страсті Христові, пробачте. Ну, хто кого там, де і як і що. Що ви мене закриєте на десятку. Я вам скажу, я вам скажу, чому ви приїздите таким чином. Тому що коли приїдуть нормальні, не кишенькові, не ті, які грають в ті самі ворота, а нормальні служби, і будуть ставити нормальні запитання, то на десятку точно поїде хтось, а не я. Ха-ха. Тому що? Тому один командир кричить іншому, складай рапорт, відправляємо на В Л К, і він буде непридатний. І буде там з цивільного життя розповідати все, що захоче. Це при тому, що на секундочку з відно... листопада місяця на мене чекає нормальний підрозділ для нормальної роботи. Вони хочуть не просто мене прибрати із свого середовища і доштовхати оте лайно, про яке зараз мої письмові документи проходять, проходять Генеральний штаб і на яке вони дадуть письмові відповіді. Чому так? Тому що кому я не кажу з нормальних побратимів, з нормальних підрозділів про такі ситуації, вони кажуть, добре, це нонсенс, це сюрреалізм, це, ну, це як мінімум, як мінімум погони полетять, як мінімум. А по-нормальному, по-нормальному, ну, там будуть посадки.
І вони зараз хочуть мене злити, так, демобілізувати і позбавити мене можливості бути переведеним в інший підрозділ, там працювати з людьми, які на мене чекають. При тому, що, окрім тих людей, тієї бригади, де на мене чекають, є ще інші бригади, які також ладні дати мені в будь-який момент відношення, допомогти з переведенням. І кажуть, ну просто ми не ініціювали ці процеси, бо ну, вирішили ж доштовхати все ж таки туди, де почали. Ну, примат хронології, так? Звідки почав, з тим і доїжджай, будь ласка. От, таким чином, з листопада рапорти проходять всі ці інстанції. двадцять один місяць. Все. Все зробили, все використали, всі погрози, штурмовики, спецслужби, всі розвідки світу. Не працює. Нормальний козацький болт, вивалений. Жодної, жодного кроку назад, тільки вперед. І от підготовлені папери. Завтра, післязавтра я поїду на В Л К. Де, повторюся, нагадаю, двадцять третій рік, Україна. Обмежено придатними є без ноги, без руки, хромі, сліпі, по півлюдини, обмежено придатні. А на мене без моїх там пари пальців. При тому, що я нормативи, я місяць проходив Б З В П. Ми там стріляли, здавали різні там нормативи, штуки-дрюки. Я абсолютно, абсолютно виконую все, що має виконуватися, як мінімум не гірше, ніж середній рівень, так, ніж середня температура по лікарні. А є певні підрозділи, де взагалі, ну я би не серед них там я би виглядав топчиком. Так? Навіть елементарно фізуха. Але на мене там вже чекають, щоби зробити з мене непридатного і мене спустити. Повно, повно людей, які не можуть домогтися В Л К. Я особисто знаю людей, які місяцями домагаються, щоб їх відправили на В Л К, їх не відправляють. А тут доброго на В Л К. Легко, екстрено, без жодного бажання з його боку. І що? І я знаю, що є повно прикладів оскарження рішення В Л К через суди. Так? І ми з адвокатами вже готуємося. Ми з адвокатами вже готуємося оскаржуватися, оскаржувати очікуване рішення про непридатність. І я підозрюю, це буде, ну, <laughs> якщо не перше, то одне з дуже небагатьох, небагатьох ситуацій, коли через суди там і всі можливі інстанції оскаржується Так, визнана непридатність. Хоча би на користь обмеженої придатності. Тому що життєво важливо залишатися в цій системі для того, щоб в патологічно хворих її частинах бути пігулкою, яка йде шлунковим трактом і розповсюджує навколо себе ауру оздоровлення. Звісно, цей організм має реакцію відторгнення, він намагається зблювати, позбутися цих гірких ліків. Але ці гіркі ліки мають пускати коріння, чіплятися за все на світі, триматися і докладати всіх зусиль, тому що це війна, вона двадцять чотири на сім. Ворог має безліч найрізноманітніших образів, облич, голосів і іпостасей. І з усіма ними необхідно боротися і перемагати, що мені з Божою та вашою небайдужих людей допомогою досі вдавалося, вдасться і наперед. Слава і дяка любому Господу за все. Дякую всім байдужо, позитивно і дієво небайдужим до моєї долі, до нашої спільної оборони України. Підписочка, що у нас? Вподобайка і змістовний коментар. Чекаємо на результати В Л К. Слава нації!